Як на мене, ця модель є дуже вдалою. Вона підходить як чоловікам, так і жінкам. Доброго дня всім! Пропоную поговорити про модель Legion від бренду Gepard. Особливість цієї моделі в тому, що вона є жіноча і чоловіча. Всі люди, які вдягали цю модель, вони говорили, що це... Ну, дівчата казали, що це балетки якісь, бо вони настільки зручні і настільки облягають ногу. Хлопці казали, що це просто якісь сандалі богів. Вони настільки легкі і настільки зручні, і крепкі, і так далі. Ну, всі були в захваті. Давайте розберемо, що всі так говорили. Значить, на мою думку, успіх цього взуття, саме цієї моделі Legion, в тому, що вона повністю зроблена з кордури. Бренд Gepard використовує тільки фірмову натуральну кордуру від американського виробника. Вона має підвищену зносостійкість та водонепроникність. Кордура, здається, така якась вона ніжна. Здається, що її можна там проколоти, пробити, подерти гілками. Давайте я вам покажу, яка вона ніжна. Ось ми тремо, починаємо чуть-чуть капати там, чи лити. Бачите, воно просто все, от летить. Всередині використані якісні матеріали, які прослужать вам дуже-дуже довго. Що можна ще сказати про цю модель? Вона має дуже зручну шнурівку, має оці гачечки, які дозволяють швидко зашнуровувати, там як ви хочете, та розшнуровувати. Має швидку вдягачку-знімачку цю, берете двома-трьома пальцями вверх-вниз, потягнули. Має також оцей язичок, ви, якщо болото там, чи не болото, просто нажимаєте і знімаєте. Ось. Подошва як в жіночому, так і в чоловічому взутті має агресивну форму. Складається з двох шарів. Перший шар – це каучуковий шар. Має в деяких місцях виступи до 7 мм. Коли ви йдете вверх, не дає нозі сковзатися вниз. Коли ви біжите вниз, не дає нозі сковзатися вниз. Якість матеріалу ви чуєте? Ну просто воно якби, ну, рипить. Гума така, каучук. Підошва двошарова з функцією антишок, знижує температурний вплив на стопу з боку поверхні ґрунту. Всередині використана мембрана X-Dry. Вона повністю водонепроникна, дихаюча і 100% вітростійка. От я прочитав звідси. От таке. Ну, ми його так не можемо побачити, бо воно якби вшите всередині. Всі абсолютно деталі, які тут є, перед тим, як взуття зшивають, проходить обробку спеціальними рідинами, що дозволяє цій моделі не пропускати воду всередину. Окрему увагу можна звернути на наші шнурівки. Вони розроблені для альпінізму та для екстремальних видів спорту. Тобто, якщо рветься верхній шар шнурівки, то там ще є один шар шнурівки, який витримує дуже велике навантаження. Ще слід звернути увагу, так це от на оцю сітку, яка дає можливість ще краще дихати нозі. Устілка ортопедична, дихаюча. Ось вона. Нога наступає, повітря йде вниз, носок піднімається, йде вверх. І таким чином, за допомогою цих пор, повітря, як насос, гуляє по черевикові, і це дає можливість циркулювати повітря, не застоюватись. А так як це черевики літні, то це грає велику роль. Взуття стало ще більш гнучкіше. Ось бачите, ще більш легше, як ця модель жіноча дуже легенька, так і чоловіча дуже легенька. Бренд Gepard також має зимовий варіант з термомембраною і штучною шкірою від світового бренду Salomon. Дуже приємно, що виробник звертає увагу на такі дрібнички, робить такі подаруночки в вигляді ангелків. Якщо говорити про розмірні сітки, то жіночі моделі мають від 37 по 40 розмір, а чоловічі від 40 по 46 розмір. Це взуття демисезонне, ми його рекомендуємо носити при температурах від мінус 5 до плюс 28 градусів Цельсію.
Як на мене, ця модель є дуже вдалою. Вона підходить як чоловікам, так і жінкам. Вона дуже легка та дуже комфортна. Рекомендую.